Роботи, які тривають у будівлі пам'ятці архітектури на Преображенській, 22, відомий як будинок Тимченка, законні. Про таке розказав начальник управління з питань охорони об'єктів культурної спадщини Одеської міськради Володимир Мещеряков. Наразі будинок обнесли риштуванням. Там висить паспорт об'єкту, де вказано, що роботи планують закінчити у четвертому кварталі поточного року. Детальніше розкаже Микола Яковенко.
Будинок Тимченка огородили будівельним парканом. Вздовж фасаду встановили риштування. Згідно з паспортом об'єкту, тут проводяться ремонтно-реставраційні роботи другого поверху і мансарди з пристосуванням їх під торгівельно-офісні приміщення. Заступник голови Асоціації архітекторів Одеси Микола Чепілєв був присутній, коли затверджували проєкт. Каже, забудовники вийшли за межі тих робіт, які обіцяли виконати.
Изначально собственник планировал сделать мансардные помещения в объеме существующего чердака, то есть не поднимая, не изменяя геометрических размеров, как это говорится. А сегодня по факту мы видим, что там появляется надстройка фактически над третьим этажом, что недопустимо и по закону, и по, скажем так, по правилам, которые приняты во всем мире в отношении культурного наследия.
Одеський історик і член консультативної ради Олег Луговий розповідає, що перший варіант реконструкції цієї будівлі був поданий у 2018 році.
Перший проект передбачав надбудову мансарди, але настільки масивної, що вона фактично була третім поверхом. З вікнами, з такими як слухові вікна, да, в рядочок. Поява ще однієї двері з того боку, там їх буде дві, і це і залишилось, наскільки я розумію, буде дві двері, там видно на нинішньому паспорті.
Начальник управління з питань охорони об'єктів культурної спадщини Одеської міськради Володимир Мещеряков повідомив, що його підлеглі перевірили законність робіт у будинку Тимченка.
Повний комплект документації, охорони договор і таке інше. Тобто ми можемо
За словами чиновника, попередньо забудовники не відхиляються від проєкту. Днями буде проведена більш детальна перевірка.
ніяких нових елементів, які не передбачені проектною документацією, на фасадах нами не виявлено. Той фронтон, який є з боку будівлі на боковому фасаді, він передбачений в документації. Наскільки те, що зроблено, відповідає проектній документації погодженої, ми зараз будемо з'ясовувати.
Наразі невідомо, як планують використовувати реконструйований будинок Тимченка. Робочі, які знаходяться на об'єкті, відмовляються від коментарів. Олег Луговий вважає, що найкращим майбутнім для цього будинку було б перетворення у музей інженерії та перших кроків розвитку кінематографа у кінці 19 століття.
Він залишається будинком Йосипа Тимченко, колишньою тією самою майстернею, в якій було винайдено дуже багато чого.
Барометри, манометри, тахометри, плювіометри, все тут робилося. Також той самий стробоскопічний апарат, який фактично є варіантом кінетоскопу, який був необхідним для демонстрації рухомих малюнків або фотокарток.
Будинок Тимченка було зведено у 1880-х роках. Там розміщувалася лабораторія Новоросійського університету, яку створив винахідник Іосиф Тимченко. Він звів цю будівлю у стилі неокласицизму за власний кошт і також жив у ній разом із сім'єю до 1920 року. Микола Яковенко, Сергій Коняхін. Новини на Суспільному. Одеса.